Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Як і обіцяла, знімаю для вас відео. Щойно буквально отримали передачу. Ось цю таку, вам скажу, немаленьку коробку подарунків до мене прийшли. І зараз буду разом з вами роздивлятися, що ж тут є. Хто пам'ятає, цей пакуночок я обіцяла відкрити на своє день народження, що я і зробила. Ну, для вас ще відео не знімала, тому покажу вам зараз, що ж тут знаходиться. У мене нема штатива, тому буду якось спробувати показувати однією рукою. І тут ось така красота. Я дуже хотіла ось цей тризуб. Дуже. Зараз покажу вам так трошечки коротеньку схемку. Ось такого плану він. Ось цей тризуб, а також ось цей ведмедик, який я дуже давно хотіла. Дуже, дуже-дуже дякую Тетянці за такі прекрасні чудові подарунки. Ну і тут привітання від Тетяни. Мені дуже-дуже приємно. Це взагалі, це те, що я дуже хотіла. Тризуб я підглянула у Тетянки, а ведмедик я дуже давно хотіла. Так, це подарунки, які від Тетяни. А тепер я хочу показати вам цю коробку. Я навіть не знаю, що тут. Давайте будемо разом з вами розглядати, що ж тут знаходиться. Капець, а що це таке? Тут стільки всього багато. <laughs> Я не знаю, що це. Я не знаю. Зараз будемо підглядати. Тут стільки листків. Навіть не знаю, що тут. Давайте так. Я откладу, і будемо дивитися. Що це? А що це таке? Це те, що я так хотіла. Воно таке велике. Нічого собі. Йо-моє, Христос народився, славімо Його. Блін, невже це те, що я думаю? А це те, що я думаю. Це колядники різдвяні. Я в шоці. Скільки красоти! Скільки красоти! Я в шоці. А це що? Що це?
Це той чайничок, який я хотіла. Красота, красота, скільки красоти. Капець, обалдеть. Погляньте. Це цукерочка. Я, я, я ті цукерки давно хотіла, все ніяк не могла собі придбати. Так. О, скільки красоти, дівчата і хлопці. Краса, красота, красота. Боже, який прикольний. Фонарик. Бутилочка ще якої в мене немає. Супер. Супер, супер. Давайте, що тут ще? Ой, прикольний гном. Скільки краси. Вообще. Ой, який прикольний мішка. Так. Я так трохи тихенько, бо в мене ще всі сплять. Ще бутилочка, якої в мене немає. Супер. Так, що це у нас? Ой, що це у нас? Гномик. Ще один, як я їх люблю. Боже, скільки в мене буде тепер красоти. А це що? Так. Це те, що я думаю. Це будиночок. Це будиночок, який я так хотіла. Блін, як капець. А це, а це колядники. Ой, бляха, яка я довольна. Блін, це точно, це різдвяні колядники, які мають стояти на ось ці підставочки. Вона така, звісно, гнучка така. Але я не думала, що вона така велика. Красота. Зараз розгляну, що ж це таке. Це, мабуть, схеми. Зараз, дівчата і хлопці, переверну, подивлюсь. Йо. Йо-моє. Так, це, наскільки я бачу, це схема до будиночка. Це схема до будиночка. Розміцнення фігур за на підставці. А, розміщення фігур на підставці, як має бути. Угу. Це понятно. А це схеми самих колядників. Я так понімаю. Це схеми самих колядників. Вони обалденно круті, неймовірно. Ось такі колядники.
Мають бути. Потім я розберуся, подивлюся, бо воно все так якось. Ой. Так, зараз покажу вам ще. Ось така прикольна, боже, яка прикольна. Ось така прикольна коза. М-м, прибіранці. Боже, як я цей вер... як я цей різдвяний цей хотіла. Так, це коза, дереза. Так, зараз покажу це. Ось такий персонаж, король такий має бути. Зараз, дівчатка. Зараз, зараз, зараз. Що тут? Їх тут є стільки, капець. Ось така красота. Ну і такі персонажі далі. Зараз ще покажу, ще такий є. Ось ангел. Вообще, дівчата, я і хлопці просто в шоці. Я не очікувала, мені сказали, що їм не вдалося купити цього набора. А все ж таки їм вдалося його взяти. І ось такий колядничок. Це такі персонажі, може не всі показала, мають бути, скільки їх там? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість чи сім персонажів. Ось це вони всі заготовочки. Ось це будиночок. Капець, я не очікувала. Я його так хотіла, то також. А це скільки краси, скільки в мене красоти, це вам не передати. Скільки подарунків приємних. Дякую, дівчата, дякую вам всім. Велике-велике дякую. Скільки подарунків. Всім щиро вдячна. Мені все дуже-дуже сподобалося. Просто в шоці, ну, від тих колядників, від тих цих от я вообще, я вообще балдію. Я, я не думала, що та підставочка така велика, ось ця, що тут, де вони мають стояти всі. Я не думала, що вона така велика. І пише: Христос народився, славімо Його. Я, це просто, я вам кажу, я просто в шоці.
Я просто шокована. Я хочу його вишити, вишивати, дуже хочу. Всім щиро дякую за такі приємні, чудові подарунки. У мене сьогодні буде настрій на весь день. У мене буде сьогодні настрій на весь день. Боже, це, це, це обалдіть. Стільки, стільки красоти неймовірної. Боже, я буду мати що вишивати собі. Дякую всім за приємні, чудові подаруночки, дівчата. Я вас всіх люблю, обіймаю, цілую. До речі, тут подарунок ще є від якогось таємного, таємного дарувальника. Я не знаю, що з цього саме, але факт того, що є тут подарунок від таємного дарувальника. Я запитаюся дівчат, хто ж мені разом з ними робив подарунок, бо вони мені говорили, що ще одна людина забажала зробити мені подарунок. І з вами обов'язково поділюся, хто ж мені ще зробив такий приємний подарунок. Ну, просто доклав, я так розумію, кошти до їхнього замовлення, я так розумію, скоріше всього. Ось, бо тут ніде не пише, що там від кого, але подарунків стільки, що це капець. Як приємно отримувати подарунки. Я всім дуже щиро, щиро вдячна. Ой, особливо за, за це, та взагалі за все, за все, але особливо за ці я їх дуже хотіла. Ну, дуже хотіла. Е, буду вишивати обов'язково. Зараз перегляну добре схеми. Е, чи це йдуть ниточні, ниточками, бо взагалі воно як на ниточки, але, можливо, е, буде бісером. Неможливо, а буде бісером, бо я хочу вишити бісером. Тому дуже, дуже щиро всім вдячна. У мене просто емоції зашкалюють, я просто ще трохи їх, ну, не знаю. <laughs> По-перше, я не вмію так показувати емоції. По-друге, в мене ще тут всі сплять. От. А я з самого ранку, з самого ранечку, щоб ви розуміли, десь от в мене шоста ранку тільки я знімаю відео, не втрималася. І сразу чоловік приніс передачу, я сразу рішила її, її зняти, хоч і сплять ще всі. Ось, всім, всім дуже-дуже дякую. Мені дуже приємно. Ще раз скажу, всіх цілую, обіймаю. Дівчата, хлопці, ви найкращі. Всім щиро дякую за такий чудовий, приємний подарунок. Всім до нових зустрічей. Усім па-па!